Всім вітання з Рівненщини. У нас сьогодні сонячний гарний день. Правда, вітряно знову. День без вітру і 6 днів вітряно. Але нічого страшного, ми продовжуємо трішки працювати. І ось так. Так що всім гарного перегляду. Дякую за вашу підтримку. Пішли. Це називається, коли живеш по-доброму з сусідами. Два рядна таких гарних зелені буде для свинок, тому що тут люцерна і всяке таке, ну, кроликам не буду давати. Лопухи якісь, ну таке. Кроликам таке боюся, так що вже <laughs> на пару днів, на 2-3 дні так розстелю і буду давати, і вони будуть залюбки їсти. Ось, дивіться, як вони чмакотухають. Вже понаїдалися, пузо більше, чим що. Ну, а зелень це для них саме головне, як то кажеться. Бачите, навіть не хочуть їсти з корита. Вибирають, перебирають собі. Хтось біля корита, хтось там. Все добре. Ну, і як я раніше казала, бартер на селі – це благе діло. Людина не має курочок, але тримає корівку. І час від часу я з нею міняюся на молочні продукти. Сьогодні це 2 кг творога. Молоко, звичайно, купувала в іншої людини, в сусідки ще тепленько, Женя вже кружечку випив. Ось так. Ці вже так гарно попідростали. Ось такі курчатка. Покропила вчора я актарою всі дерева, ну, точніше, всі яблуньки покропила. Ось дивлюся, що ще місцями так підкручені, але не знаю, здається, та як здохші. Ну, ось де менше було, то повирівнювалися. Скором, хто знає, тим я кропила, але бачу, що на яблуньках є ось такі, та як хворі листочки, так що не дарма я покропила. Дякую всім, хто написав мені за те, що скор це від хвороб. Тому ось так. Ось тут є, ну, так на кожній яблунці якісь такі листочки є, що та як хвороба береться. Ось.
Ну, а черешеньку покропила господарським милом і таку ще добру дозу додала туди миючого. Ну, поки що дивлюся більш-менш. Не знаю, якщо дощ пройдеться, звичайно, воно все змиє, але трішки подохла. Та вже потрішки червоніють черешеньки, треба щось придумати, щоб шпаки не об'їли. Бо минулого року чекали, чекали, щоб достигли, потім шпаки пооб'їдали все. Ну, поки що вирівнялася ця черешенька, не знаю, як далі буде. Вийшла на город, трішки посапала, прополола, чесничок, морква, цибулька. Ну, все потрішки, потрішки, весь город <coughs> стає чистенький, гарненький. І вже горох потихеньку зав'язується. Ось такі горошинки. Ще хлопцям не показую, та як його мало. Горох цьогоріч я зазвичай підв'язую, а це нема що й навіть і підв'язувати. Ну, вже місцями де-не-де ось такі молоденькі горошинки. Але буде щось, бо його багато. Ось так. Тут рядок щав'ю. Ось це морква з цибулькою. Мені дуже сподобалось. Поки що подобається. Тому як вирву цибульку, а морква буде далі рости. Я її не сильно густо сіяла. Ну, поки що подобається. Ось дивлюся, один огірочок виліз і там далі ще один. Ну, не знаю, що буде. На цій діляночці посіяна кукурузка, така, які качанчики невеличкі, і можна її маринувати в баночку. Перший рік посіяла. Ну, поки що не видно сходів, але десь вона тут має бути. Чекаємо дощику, як не знати що, тому що тут не пололо. Ще мені лишився така страшна ділянка, це укріп. Він не сильно страшний, але дуже багато сосенки. І червоні бурячки. Це теж тут жах. Але нічого, помаленьку, потихеньку десь зробимо. Тут була редька, вирвала редьку. І цукрова кукурузка також треба прополоти, але це вже буде завтра. По пшеничці, ось збоку пшеничка, хочу показати. Дуже бідова цьогоріч пшеничка.
Тут вона гірша, колосок набагато менший. Ось такі є, але є навіть і ось такі манюсенькі. Мама казала, що й озимий ячмінь теж маленький. А ось там така полоса, ну, більша частина, це третина городу така бідовіша. А туди більше вологи, бо тут була минулого року городина, то там краще пшениця. Ну, аби вона не вилягла, бо зазвичай в березі виложує там більше вологи і ось так. Моя капустонька агресор, та, що була в касетах, непогана, але потрібно, дивлюся, присипати попелом. Та ще немає білокрилки, але якісь такі жучки її трішки під'їдають. Не знаю, що це під'їдає, то думаю, вирішила попелом ввечері сьогодні притрушу. Ну і ось тут всяка яка капустонька, яка не продалася, я її висадила. Це пізня капуста, де-не-де є по дві. Думала, що не прийметься, а ні, <laughs> вона вся прийнялася. Ну, нічого страшного, є ще також середня фіолетова і пару штучок савойської. Так що ось так. Ну, теж непогана капустонька. Ось так, ось тут видно, що манюсінька була. І така цю десь чи пересажу, чи висажу. І ось тут дві гарних. Ну, чекаємо дощику, так що на даний момент немає смислу її пересаджувати. Ну, кажу, білокрилки ще немає. А ні, вже появляється. Ось, бачите, зачепило. Ось, є, ого-го. Все, прийшла спека і потрібно, дивіться, це капець, зранку її не було. Так, точно є білокрилка, так що в терміновому порядку їдемо сьогодні купляти якісь препарати. Білокрилку я завжди такими препаратами кроплю крепкими, тому що <clears throat> народними методами не допомагає, так як капусту я сажу завжди багато. І ось тут в бур'янах виходить спаржа, <laughs> але не полю поки що. Ось тут таке накидано, щоб ворони не виїли. І збоку квіточки майори. Все почиститься, хай трішки підросте, тому що ці ворони, я в попередньому відео показувала, як поз'їдали лан гарбузів. Сходить моя картопелька, біля неї, звичайно, сходить зілячко. Картоплю я садила 10 травня. Ну, але сходить, гарненько вже сходить. З картоплею не страшно, з картоплею справимося. Тільки що пішов дощик, вона б зараз би в ріст пішла і потім швиденько просапати і обгорнути. І ось так, цибуля, зараз покажу вам озиму цибулю, яка мені дуже подобається. Ось така цибуля, це голландське насіння, і дивіться вже, яка вона величенька. Сорту не пам'ятаю, але гарна така. Цибулини гарні зав'язуються. І ще є інший сорт. Ось, але ця меншечка. Так що все-таки голландське насіння рулить. Ось так. Мені писали, що на черешню можна м'які іграшки повісити. Але, на жаль, <laughs> немає, тому що хлопці вже виросли і кому пороздавали, і так що немає іграшок м'яких. Але нічого страшного, щось придумається, якісь флажки, якісь ще щось. Ну, ось така вже черешенька спіє. Качка викупалася і вимивається. Сидять в холодку. Ну, ось так проходить мій сьогоднішній день. Трішки там, трішки там, трішки тут. Навчання вже в хлопців доходить до кінця. В п'ятницю останній дзвоник. Так що будуть хлопці на канікулах. Ось таке. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Вони мені дуже душу гріють. За ваші поради. Дуже вони цінні для мене. Цінні. Всім дякую і тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, все саме-саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.